Гарний. Несподівано добрі під суворими бровами, очі здаються знайомими. На рекламних стовпах Києва рябіють незвичні афіші. На них немає ніяких малюнків, і шрифт їхній нічим не нагадує фігурні літери звичайних театральних оголошень. Замість вигнутих у передреволюційному декадентському стилі віньєток і візерунків, перед нами з'явилися гранично скупі формою, прямокутні, з квадратів складені літери. Очі зупиняють взір, бо ж на афішах пишуть про них. Театр Березіль. Художній керівник Лесь Курбас. Цей хлопець, який любив ходити у жовтих авіаторських шкіряних тужурках, визначить вектор розвитку українського театру. Завдяки навчанню у Відні та Львові юний Лесь був добре обізнаний у тогочасній європейській модерній культурі. Ще у свої двадцять він створює студентський театр, де він є головним актором і режисером. З переїздом до Києва Лесь Курбас стає частиною трупи театру Миколи Садовського. Хлопець гуртує довкола себе молодих виконавців, яким цікаві його новаторські експерименти та пошуки у сфері акторської пластики. У березні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Курбас формує легендарне мистецьке об'єднання «Березіль», в рамках якого йому вдається відійти від суто психологічного театру на користь театру перетворення. У постановці «Джиммі Хіггінс» Лесь Курбас одним із перших в ес ер ес ер використає кінопроекцію у виставі як частину сценічної дійсності. Експресіоністичні і новаторські пошуки театру «Березіль» будуть виховувати нове покоління режисерів і акторів, частина з яких працюватиме у кіно у другій половині тисяча дев'ятсот двадцятих років. Його яскрава індивідуальність підкорювала. Він не був красномовним, не робив ефектних рухів, але завжди був якийсь піднесений і натхненний. Те, що він казав, часом було кострубате, переміщувалося із довгими паузами, але завжди вражало чимось важливим, мудрим і надзвичайно виразним. Усе те невимовне, що є вершиною акторської майстерності, Курбас умів дати зрозуміти акторові, умів допомогти йому знайти образ та донести його до глядача.
Бувало, спинить Курбас репетицію і стоїть з п'єсою, шукаючи рішення. Стоїть довго, і всі актори стоять тут же на своїх мізансценах, чекаючи знахідки. Потім, якщо не знаходить, оголосить перерву, а сам побіжить на третій поверх і може довго там битися над розв'язанням задачі. Знайдене, показане чи підказане, ним завжди вражало своєю яскравістю, точністю й неповторністю. Хто б не вступав до театру «Березіль», початківець чи досвідчений майстер, усіх Курбас зустрічав попередженням. Мистецтво не завжди свято і відпочинок. Воно є і має бути важкою роботою, як добування вугілля в шахті. Дуже вимогливий до себе і до всіх, хто працював з ним, Лесь повторював вселюдську істину, що праця – основа успіху. Сила театру, твердив він, в ідейній згуртованості театрального колективу, у творчій співдружності режисера з акторським ансамблем, художником, композитором та іншими співучасниками творчого процесу. Але досягти цього можна тільки працею. Тисячу разів доцільніше дряпатися на Говерлу і зриватися з неї. Доцільніше потовктися при цьому як слід, але таки видряпатися на неї, ніж повзати на низах. На Говерлу театрального мистецтва протягом всього свого життя підіймався і падав Лесь Курбас.